Вітаю на уроці «Я досліджую світ», і сьогодні ми поговоримо про телефонний етикет. Як ви думаєте, для чого потрібен телефон? А хто з вас часто користується цим засобом зв'язку? Я думаю, всі. Сьогодні всі, і дорослі, і діти користуються телефоном. Зараз ми не уявляємо життя без цього засобу зв'язку. А чи знаєте ви історію телефона? У 968 році, більше тисячі років тому, один китайський винахідник створив апарат, який передавав звук через труби. Слово «телефон» походить від двох грецьких слів: «тел» – далекий і «фон» – звук. Тобто слово «телефон» можна перекласти як звук здалеку або далекий звук. Винахід телефону є результатом праці багатьох людей, і його авторство не можна приписувати одній людині. Хоча перший прототип сучасного телефону був задокументований більше 100 років, 150 років тому, американським винахідником Олександром Беллом. Трубка Белла служила почергово і для передачі, і для прийому звуку. Вона не мала дзвінка, а щоб викликати абонента, відбувався через трубку за допомогою свистка. Дальність дії такого приладу не перевищувала 500 метрів. Як правильно користуватись телефоном? Та чи достатньо тільки одного вміння набирати номер, щоб про вас можна було сказати, що ви вмієте користуватись телефоном? А з якою метою ми дзвонимо? І які правила потрібно знати, перш ніж набирати телефонний номер? Давайте дізнаватись разом. Знання і виконання правил телефонного етикету – це ознака вихованості і високої культури абонента. А хто такий абонент, спитаєте ви? Абонент – це той, хто користується послугами телефонного або мобільного зв'язку. Тобто кожен, хто дзвонить, і кожен, кому дзвонять.
Намагайтеся вимикати мобільні телефони там, де є застереження. Будь ласка, вимкніть ваш мобільний телефон. Наприклад, у літаках чи у медичних закладах. Оберіть такі рінгтони, які будуть приємні вам і в той же час не будуть турбувати оточуючих. Пам'ятайте, що треба переводити свій мобільний телефон у режим без звуку. У театрах, музеях, на виставках, в кінотеатрах. І тим більше, коли ви заходите на урок. В громадських місцях, чи то магазинах, транспорті, ліфті, намагайтеся розмовляти по мобільному телефону максимально тихо і коротко, щоб не заважати оточуючим своїми розмовами. Ніколи не використовуйте чужі телефони. І запам'ятайте, заборонено повідомляти номер телефону інших людей стороннім особам. Обов'язково, подзвонивши будь-кому, привітайтесь на початку розмови. Але перед тим, як зателефонувати, пам'ятайте, вночі люди відпочивають. Телефонувати з 21 години вечора до 9 години ранку недоречно. В цей час можна телефонувати лише в екстреній ситуації. Пам'ятай про золоте правило п'яти. Якщо після п'ятого гудка тобі не відповідають, людина зайнята, поклади слухавку. Давай потренуємось, як це має виглядати.
Якщо вам не відповіли одразу, не повторюйте свій виклик. Зачекайте, поки вам передзвонять, коли зможуть. Якщо ж невчасно телефонують тобі, треба попросити зателефонувати пізніше, назвавши зручний час. Взагалі, зателефонувавши будь-кому, запитай, чи зручно цій людині зараз розмовляти. І передзвони в назначений час. Телефони є у всіх. Але запам'ятай, фотографувати або знімати на відео інших людей на свій телефон можна тільки з їх дозволу. А зараз важлива інформація, яку має пам'ятати кожен. Ці телефони працюють цілодобово. Ці телефони для допомоги. Повторимо їх ще раз. 101. Пожежна допомога. Коли ми будемо набирати цей номер? Так, якщо виникає пожежа, ми дзвонимо 101. 102. Поліція. Саме цей номер ми набираємо, щоб поліція допомогла нам і врятувала. 103. Швидка медична допомога. Набираємо 103, коли нам потрібен лікар. 104. Це газова служба. Якщо стався витік газу або ми відчуваємо запах газу, обов'язково викликаємо газову службу. І нарешті єдиний номер системи екстреного виклику 112. Цей номер треба пам'ятати всім, адже цей номер Державної служби надзвичайних ситуацій.
Саме там нададуть допомогу. Всі телефони всіх екстрених служб безкоштовні для мобільних телефонів. Запам'ятай дуже добре. Забороняється викликати екстрені служби заради жартів. Це карається законом. Коли ми викликаємо екстрену службу, треба знати, що сказати. Тож давай запам'ятаємо добре. Викликаючи екстрену службу, скажи: що? Що трапилось? Яка подія? Де? Тобто назви адресу. З ким? Скажи, хто потрапив в біду? Жінка, чоловік, дитина, її вік. Або скільки людей зараз у біді. Тож ще раз, викликаючи екстрену службу, ми говоримо, що трапилось, де трапилось, з ким трапилось. Дотримуйся цих нескладних правил телефонної етики, поважай себе та оточуючих. І пам'ятай, жоден телефон ніколи не замінить цікаву книгу та справжнє спілкування з друзями та рідними. А вам хай щастить! Гарного дня!